Привіт-привіт, друзі! Давайте з вами привітаємося. Добрий день, малята, хлопчики та дівчата. З давніх пір і донині, як кажуть у нас в Україні, здоровенькі були. Ось ми і привіталися. А давайте з вами пограємо. Увесь тиждень ми розмовляли з вами про збереження здоров'я. Давайте пограємо в гру, яка називається «Що добре, а що ні». Я буду запитувати, а ви відповідаєте так чи ні. Мити руки з милом добре? Так. Їсти корисну їжу добре? Так, правильно. Їсти багато цукерок добре? Ні. Чистити вранці зуби добре? Так. Одягати брудний одяг і бути нечепурою. Це добре? Ні, звичайно, ні, правильно. Їсти шоколад, чипси і іншу шкідливу їжу. Це добре? Ні. Робити ранкову гімнастику. Добре? Добре. Займатися спортом. Добре? Так. Мити овочі і фрукти. Так, це добре. Мити руки і прибирати мікроби з рук. Це добре? Так, молодці. Якщо будете все це виконувати, будете усі здорові та міцні. Молодці, я гадаю, ви усі дали правильні відповіді. Діти, а давайте згадаємо, як ми з вами на початку тижня визволяли квітку здоров'я для королеви здоров'я та мешканців її королівства. А давайте сьогодні зробимо ось таку квітку здоров'я. Згадали? Яка вона гарна, чудова, різнокольорова. А перед тим, як ми з вами будемо робити таку квітку здоров'я, ми з вами зробимо пальчикову гімнастику. Приготували свої пальчики талановиті. Сяє сонечко привітне, зранку квіточка розквітла, разом квітку зростимо і матусі віддамо. Давайте ще раз. Сяє сонечко привітне, зранку квіточка розквітла, разом квітку зростимо і матусі віддамо. Молодці, діти! Спочатку давайте з вами розглянемо будову квітки. Що є у квітки? У квітки є стебло, листячка, пелюсточки Та середина. Пелюстки та листя якої форми? Правильно, овальної форми. Середина круглої форми. Так, молодці. Що нам необхідно для роботи? Нам сьогодні необхідні різнокольорові прямокутники для пелюсточок. Нам необхідно два прямокутника зеленого кольору для листячка, один квадрат жовтого кольору для середини та папір зеленого кольору для того, щоб вирізати стебло для нашої квітки здоров'я. Починаємо працювати. Ми вже з вами вирізували, знаємо і вміємо, як вирізувати круг з квадрата. Ставимо ножиці на одну із сторон та починаємо закруглювати, відрізати куточки. Ось у нас вийшла серединка. Нам ще необхідний фон, де ми будемо з вами приклеювати. Далі, таким же чином ми вирізуємо овал з прямокутника. Ставимо на одну із сторін прямокутника і відрізуємо куточки. Або можна ще зробити таким чином, скласти навпіл куточок до куточка, ставимо ножиці на один із куточків, закругляємо ножиці, відрізають усі куточки і відрізаємо. Ось у нас вийшли такі пелюсточки для нашої квітки. Таким чином ми вирізуємо усі пелюсточки. Так, ось я вже вирізала усі пелюсточки, середина, та відрізаємо стебло по прямій, вирізуємо смужку, тоненьку смужечку. Так, відкладаємо. А далі починаємо збирати нашу квітку здоров'я. Так, довге дуже, відрізаємо трішечки, приклеїмо стебло, потім серединку, а потім приклеїмо усі пелюсточки.
Усі пелюсточки нашої квітки здоров'я. І листячка. Усе це приклеюємо. І вийде у нас ось така гарна квітка здоров'я. Ось така. Ну що, діти, спробуйте, зробіть таку квіточку. Пока-пока!